Вітаю вас, мої малята! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні до нас завітала гостя. А хто вона, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Я уліточка сестричка,
У калиновім намисті.
а спідничка в мене з листя різноколірна, барвиста. Відгадали, хто це? Так, звичайно, ця гостя осінь. То на дворі яка пора року? Що ви можете розповісти про осінь? Яка вона? Дуже гарно ви описали осінь. Осінь мрійна, осінь мила, все багрянцем притрусила і сама в барвистім листі, ще й в калиновім намисті.
Діти, а ви помітили, як змінилася природа восени? Спостерігали за тим, як починають жовкнути листя на деревах? Я б сьогодні хотіла запросити вас поспостерігати за осінніми деревами у лісі. На початку осені зелених листочків на дереві залишається найбільше, але час швидко минає, картина змінюється, і листочки на деревах набувають жовтих, червоних та помаранчевих кольорів. Дерева у лісах і парках радують нас різнобарвними кольорами, неначе чарівник виклав кольорові листочки на землі, які опадають з дерев з приходом холодів.
Діти, а давайте намалюємо це красиве осіннє дерево. Отож, поспішаємо в творчу майстерню.
Діти, розгляньте, який міцний стовбур у дерева та багато тоненьких гілочок, які відгалужуються від стовбура. Роздивіться уважно, яких кольорів листя на дереві. Так, на дереві листя жовтого, помаранчевого, червоного та зеленого кольору. І також багато листя лежить опале на землі. Малювати ми будемо не звичним способом, а за допомогою коктейльної трубочки. Отож, нам знадобляться наступні матеріали.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап.
Починаємо малювати стовбур дерева. Для цього вмочуємо пензлик у воду, потім у коричневу фарбу. Починаємо малювати стовбур зверху аркуша донизу, проводячи пензликом. Коли малюємо гілочки, аркушу паперу пензликом торкаємося лише кінчиком ворса. Донизу проводимо лінію, домальовуємо стовбур, притискаємо пензлик усім ворсом. Промальовуємо пензликом товстий, міцний стовбур дерева. Чудово! Дерево і гілочки на ньому ми намалювали. Тепер починаємо малювати листя. Для цього беремо пензлик, вмочуємо його у воду, потім у фарбу. Прикладаємо до аркушу паперу, не торкаючись його, і дмухаємо через коктейльну трубочку так, щоб бризки фарби падали на аркуш. Неймовірно, за допомогою такої магії на аркуші з'являються маленькі кольорові листочки. Дмухати потрібно не надто сильно, щоб не забруднити стіл. Ну ось, червоні листочки ми намалювали. Тепер набираємо на пензлик фарбу жовтого кольору і таким самим чином малюємо листочки жовтого кольору. Дмухаємо на пензлик через коктейльну трубочку і бачимо, як на аркуші утворюються кольорові листочки. Ранньою осінню на деревах ще й багато зеленого листя. Отож малюємо зелені листочки. Вмочуємо пензлик у воду, потім у фарбу зеленого кольору. Дмухаючи на пензлик, малюємо листочки за допомогою бризків.
Ось таким чином малюємо листочки на дереві, щоб воно виглядало по-осінньому яскраво. Пам'ятайте, що пензлик ми тримаємо за його металевий фартушок трьома пальцями. А ще осінню можна побачити яскраві помаранчеві листочки. Але у нас немає помаранчевої фарби на палітрі. Для цього нам потрібно її утворити. Змішуємо жовту фарбу та фарбу червоного кольору. І так утворюється помаранчева фарба. Набираємо помаранчевої фарби на пензлик і доповнюємо наш малюнок ще й такими яскравими листочками. Також не забуваємо про листя, яке опало з дерева і лежить на землі. Набираємо фарбу на пензлик і такими ж самими рухами, подмухуючи на пензлик із фарбою, малюємо листя на землі. Листя, яке опало, також може бути різних кольорів. Отож малюємо зелені, червоні, жовті та помаранчеві листочки внизу аркуша на землі. Якщо трапилося так, що фарба забруднила стіл, обов'язково протріть його серветкою.
Ось таке осіннє деревце намалювала я. Ми з нашою гостею осінню будемо з нетерпінням чекати фото ваших малюнків. Діти, пригадайте, хто до нас сьогодні завітав у гості? А за чим ми спостерігали? За допомогою чого малювали осіннє деревце? Сподіваюся, такий оригінальний спосіб малювання вам подарував безліч позитивних емоцій. Шановні батьки, малюйте разом із дітьми оригінальними техніками, адже це неймовірна захоплююча діяльність, яка сприяє їх розвитку і дарує позитивні емоції. А я вам дякую за увагу. До зустрічі!